Археолог, історик з лопатою, жартома говорять музейники. Херсонський краєзнавчий розпочався з археологічної колекції Віктора Гошкевича.
Це перша експозиція з його саме археологічних розкопок. Отак виглядав курган, який розкопували на Херсонщині. А це клад епохи бронзи. Саме цей клад був пограбований, викрадений під час Другої світової війни, коли захоплений Херсон був німецькими нацистами. І таким якимось дивом він повернувся до музею в 1994 році. Але наразі зараз він знов вже вдруге пограбований, але на сьогоднішній день це під час російської окупації.
У 2022 році російські військові викрали нумізматичну колекцію музею. Це 9 тисяч одиниць, розповіла головна зберігачка Алевтина Мелентьєва.
У нас надійшли монетоподібні стрілки, це дуже такі рідкісна річ. Вони з наших, ми можемо сказати, що з наших територій, римські динарії. А у нас були найбільш цінні монети римської доби, я можу показати, вони вийшли у книгу 120 раритетів. Вони демонструвалися у нас в експозиційному залі, в залі зброї, коли розповідали про римську добу, яка відбувалася на наших теренах.
Артефакти, вилучені митниками при незаконному перетині кордону, цінні, але невідомо, на яких пам'ятках вони були знайдені, говорить заступник начальника обласної інспекції з охорони пам'яток історії та культури Денис Сікоза. Також знахідки до музею передають жителі правобережної Херсонщини та військовослужбовці.
Від місцевих жителів саме було передано ось це цікаве блюдо VI століття, воно краснолакове, це Візантія. Таких саме речей в музеї навіть до пограбування не було. Це перша така. Це предмети, які відносяться до доби козаччини. Тут є як особисті речі якогось козака, так і частина церковного начиння, саме оце. Також тут є античні металеві речі, а саме прясельця, які використовувалися жінками, пара черняхівських фібул, накінечник стріли і уламок пряжки києво-руських часів. Це частинка там кожного нашого села, яке на місці якого було життя ще там 1000 років назад, 2000 років назад, тому що тут постійно хтось жив.
І за часів там козаків, і за часів Київської Русі, і раніше, і в античну добу, ті ж самі пізньоскіфи, Ольвійська хора, і раніше, раніше, раніше. Тобто тут життя було завжди.
На території Херсонщини 7,5 тисяч пам'яток археології, кургани, стійбища, городища народів, які тут мешкали, від мисливців за мамонтами до часів козацької держави. Півтисячі пам'яток пошкоджені або зруйновані через бойові дії, розповів Денис Сікоза.
Після війни потрібно буде розробляти якусь програму по їхньому дослідженню. Тобто це повинна бути цільова програма, на яку будуть виділятися кошти, тому що це дуже великий об'єм, що стосується і дослідження створу Каховської ГЕС, і що стосується пам'яток саме пошкоджених війною. Якщо її не дослідити там найближчим часом, як там будуть археологи, вона просто зруйнується повністю, і ми втратимо про це будь-які відомості потім.
Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.